Ну, ось саме цей комод також замовляли у пана Юри. Це все з однієї серії. Абсолютно все те саме на вигляд, що і прикроватні тумбочки, що і ліжко. Також додатково тут присутні ось такі зрізані елементи на фасадній частині, для того, щоб було зручно відкривати його. Телескопічні напрямні. Д В П знизу встановлено, все зроблено в паз, плюс йде знизу ось таке металеве посилення. Ну, за ці кошти дійсно класні меблі. Плюс, плюс між фасадами, для того, щоб було зручно відкривати шухляди, зроблена декоративна вставка з М Д Ф по типу ручки Гола. Хто знає, той зрозуміє. Ось такі меблі. Ну і що саме цікаво, вартість цього комоду всього чотири з половиною тисячі гривень. Плюс безкоштовна доставка. Взагалі супер, мені все сподобалось. Рекомендую, замовляйте меблі.